Римо-католики святкують народження Ісуса Христа. Завтра один із найвеличніших християнських днів. Різдво двадцять п'ятого грудня відзначають у ста сорока п'яти країнах світу. Львів також не є поза увагою, а навпаки центром українських католиків. Сьогодні ж вони активно готуються до свята, наводять лад у домівках та кулінарять. Усе зробити необхідно було ще до настання темряви, бо найважливіша сьогоднішня трапеза – свята вечеря із дванадцяти пісних страв. А про саме свято Різдво після вечері сповістить перша зірка.
Пан Тадеуш – римокатолик. Він, як істинний віруючий, Різдва чекав з нетерпінням, бо саме у це велике християнське свято у його домівці збирається вся родина, від великого і до малого. Компанія досить шумна, бо у чоловіка п'ятеро дітей та три внуки.
Мої дівчата готують вечерю, кутю, борщ. дванадцять страв традиційно. Має бути вушка, вареники.
Відсвяткувати Різдво по-справжньому. З такою метою Дмитро приїхав із Києва до Львова. Про католицькі цінності розповідає і своїй донечці.
Схотів показати донечці, як це буває, яка тут польська культура. І зараз моя мати живе у Португальщині, і в неї теж Натал.
Львівський катедральний собор Римо-католицької церкви не пустує. Помолитись сюди приходять безліч львів'ян і гостей міста. Та римокатоликів серед них мало. Християни усіх гілок охоче радіють за своїх друзів. У храм приходять навіть православні.
Ніхто не знає, коли народилося Боже дитятко. Чи сьогодні, чи то буде шостого січня, і то гріх не святкувати. Ми люди, і ми маємо святкувати той Божий день. Ну і дуже приємно, що то такий внук, до шопки ми вже пішли, купили оплатки.
Невід'ємною частиною катедрального собору є вертепна скриня – шопка. Традиція її встановлення бере свій початок у Італії. Саме там вісімсот років тому з наказу святого Франциска Ассизького спорудили макет стайні, у якій народився Ісус Христос, з фігурами його матері, Пречистої Діви Марії та святого Йосифа. Від святого до буденного цьогорічне Різдво синоптики порівнюють із Великоднем. Погода, кажуть, така ж, прогнозують дев'ять градусів тепла, а про сніг і мови нема. Оксана Василик, Зиновій Чупайдало. Новини.